Всім привіт! Сьогодні у нас новий формат, я такого ще не робив. Ми зараз переглянемо 10 цікавих або абсурдних, або якихось ще інших об'яв з OLX, які мене зацікавили. Поїхали. Дивіться, перший варіант. Дивимось, звичайно, тільки декор для акваріуму. Коряшку, ґрунти, інші декорації. Вазон для акваріума. Тут людина пише: вазон для акваріума, ручна робота, ексклюзив, новий, в акваріумі не був, 400 грам, 160 каменів. І наче б все нічого. Ну, така штучка, прикольно, але тут стоїть ціна 6400, 6400. Ну, можливо, людина помилилася, я запитав, 640 гривень? А він каже, а чому не 6 гривень 40 коп? <laughs> Тобто реально 6400 за отакий маленький горщик з гальки. Я таке теж, до речі, робив колись, щось ми таке складали, чи башенки, там, на самому початку, у 2015 році. Але продавали чомусь за 200, а тут 6400. Ну, непогано. Я думаю, що <laughs> завтра чи післязавтра клієнт вже буде на цю справу. Так. Друга об'ява. Що тут у нас? Ага, коряга для акваріуму. Коряжка 1,5 метри. Ну, дуже красива, да? Брьовнишко. <laughs> Я навіть не впевнений, що коряга. Порізана пилою 1500 гривень. Ну, люди іноді просто хочуть. Чи вважають, що просто взяли якесь бревно, додали на OLX, якщо воно велике, то можна хтось його купить. Але, на жаль, я думаю, що такі штуки не купляють. Її ще й обробляти треба, виварювати потім, мабуть. Навіть якщо це корінь, в чому я сумніваюся, скоріш виглядає як ствол дерева. Так. Ага. 4000 гривень декор для акваріуму. Ну, тут дивіться, насправді я додав цю об'яву. Тут нічого кумедного або там дорогого. Просто як композиція, насправді мені робота сподобалась. Щось в цьому є. Скали такі. Ну, звичайно, 4000 гривень теж воно не коштує, тільки якщо людина як продає як композицію, як якусь роботу. Насправді ці камені ми раніше теж продавали. З ними є невеличкі проблеми. Це наш український камінь, він сильно лушиться, він такий м'якенький. І коштує насправді, ну, зовсім невеликих грошей. Але композиція непогана. Антону лайк. Продовжимо.
Так, оце класика. Я не зміг не додати. Таких об'яв просто тьма. Людина назбирала з Чорного моря, там в Одесі чи може в Криму ще колись, гальки і продає її. Знаєте за що? Оцей наборчик. Тут 30 чи там 40 камінчиків, просто пів відьорка, 200 гривень. Ну, а чому ні? З моря ж привезли, доставка вже була. Можна і запросити. <laughs> Я навіть не знаю, чи купляє хтось такі лоти. Кіло 60 гальки за 200 гривень. І тут навіть в Україні можна за 200 гривень відро купити 10-кілограмове, якщо захочеш, тому що її, ну, багато насправді. Так, пісочок у акваріум 119 гривень. Дивіться, в принципі, я побачив і подумав, прикольно. Ну, комусь однозначно може зайти. Як ґрунт для акваріума можна використовувати. Ну, да, специфічно. Я, наприклад, не люблю такі ґрунти, я більш люблю однотонні, щось до професійного дизайну. Але часто використовують от різнокольорові камінчики. Але тут є один нюанс. Дивимось. Ціна вказана за 100 грам. Тобто 1200 гривень кіло. Не хочете камінчики для акваріума, ні? <laughs> Хтось там каже, дракон камінь, дорогий камінь, 150 гривень кілограм. От на 24 рок, будь ласка, 1200 гривень. Купуйте. Так. Ага. Цікава коряга в акваріум або тераріум. Угу. Очень красиво, необычна древесина, украсит ваш живой уголок. Дивіться другі мої лоти. Ну, давайте подивимось, чи реально цікава коряшка. Ну, на фотках просто неймовірно. Прям хочу вже вкинути в акваріум. І що вона такого розміру, да? Ну, приблизно такого, да? З ладошку. І ціна на неї 750 гривень. Слухайте, дорожче навіть, ніж імпортні коряги, які ми продаємо дорогі, <laughs> насправді, в яких є закупка, доставка, розтаможка, і потім ще нюанси за склад, там, за робітників і за інше, все ж у мене посчитано. А тут, от, будь ласка, коряшка з лісу за 750 за ладошку, яка ще виглядає, ну, за 150 я, може, подумав. Такс. Камні для акваріума. Дві пачки каменів. Щебенка. Ага. Щебенка різнокольорова 850 грам і сірі 645. Ну тут що, гравій? Гравій сірий. Щебенка реально. І що людина пропонує? 80 гривень? Ага. А якщо одним лотом, то 100 і плюс доставочка. Ну теж шик.
Просто чудові ґрунти. Вперед беремо. Так, ага. Оце мені дуже сподобався дизайн. Я насправді люблю такі дизайни. І на OLX їх повно. Ну, я так думаю, не знаю, дитині, можливо, роблять. Може, це і не смішно, але іноді я бачу, що і дорослі люди, якщо ви так робите, не варто. Будь ласка, пишіть дизайн акваріума у Гуглі, трохи подивіться, ютубчик, може, чи ще щось. Навіть для дитини є сенс робити, якщо, і, звичайно, там не 2 роки, є сенс робити вже щось більш схоже до реального акваріуму. Тому що це, ну, зовсім не схоже. Якісь ракушки, якісь різнокольорові камінчики, ніякої, звичайно, красоти тут нема. Акваріум в чудовому стані. І ще й сачок, і камушки, і ракушки. Ну, клас. Так, ну це теж такий, просто тут людина пише пів кіла, 180 гривень за якусь породу незрозумілу. Дуже маленькі камінчики, 6 сантиметрів. Ну, то от такі камінчики. Да. Тут мені що привернуло мою увагу? Стан прекрасний. Пишеться. Самовивоз або відправка тільки по предоплаті. І наче автомобіль продають. Стан лакокрасочного покриття ідеальний. <laughs> Ну, звичайно, такий лот теж ніхто не буде купувати. За 180 гривень, пів кіла камні, ще й не зрозуміло яких. Чи впливають він там на воду, чи не впливають. Так, і остання об'ява. Ґрунт різнокольоровий. 10 кілограмів. Але, знову ж таки, ціна 3600. Я не знаю, люди взагалі, ну хоч трохи можна ж зайти на OLX там, чи на сайт, чи взагалі подивитись, що воно коштує. Ну, 3600 за 10 кілограмів різнокольорового ґрунту, який взагалі, скоріш за все, класти не можна в акваріум. Тому що, ну, зазвичай ці ґрунти, вони якості поганої, 90%. І якщо пройде час, воно почне злізати ця краска. Це звичайна справа, це таке постійно. І просто подивіться, який інтер'єр тут, який тут екстер'єр, на чому сфоткано. Ну, от одразу видно, що людина багата і задорого продає. <laughs> Так, ну що, як вам рубрика? Будемо ще оглядати якісь обяви? Якщо будемо, черканіть що-небудь, поставте лайк. Через там якийсь час ще щось подивимось, грунти, коряшки, камні, там об'яв на OLX. Отак, це я так за 10 хвилин вибрав, що саме цікаве мені здалося. Дякую, що дивились. Бувайте!